Там на протязі 15 діб. Платити на протязі 10 діб
А що з порушенням стали, орли? Поліцейські.
Ну,
Що з порушенням стали? Вам не потрібно СОГ визвати і на вас скласти постанову, а? А за що вам виписали?
Ну, що я включив аварійку, пішов в аптеку, мені сказали, що я нарушив.
Ні, порушення нема. Чоловіку стало погане, зле, а ви виписуєте постанову. Ви в своєму умі, ви, блін.
Ну, я теж кажу,
Ухилянти, блін.
що я прийшов в аптеку на 5 хвилин.
Так, якщо вам погано стало, ви пішли в аптеку, тут нема порушення ніякого. А що, чоловіку ДТП десь чинить чи ще що-то? Ви самі стали з порушенням. Ось дивіться, друзі, проспект Науки. Ці чорти вже вкотре попадають. 88-42 стали з порушенням. Чоловіку стало зле, пішов в аптеку, а вони ось йому постанову виписують. Оскаржить постанову треба. Скільки штрафу вам виписали?
340.
340. Ну, їм це вказівка, щоб в день там постанову виписати побільше.
Хлопці, ну так, якщо такі місцеві активісти, було б у нас ще. Хай
Вони вам ознайомились з 268 з усіма? Самі стали з порушенням, ось дивіться, люди. Самі стали з порушенням. Бачите? З порушенням стоять, блядь. Чому цим чортам не виписують постанови? Ну, ви вважаєте, ви правильно тут стали? Поліцейський.
Да.
Ось отакі порушники. Оце скаржувати треба, оцих ухилянтів, блядь.
Да, так ухилянты.
Ухилянти, вони лоби, блядь, а виписують постанову.
Выходят, блядь, я говорю, ровно на одну минуту выскочил. Взять, получить ліки, да. А
Я просто в шоці, блін. Дивіться, люди. Я вам що й кажу, люди. Ось чоловіку стало зле, зупинився біля аптеки, отак от, а ці ухилянти під'їхали і склали постанову на нього. Ну як так жити в цій країні з цими піар-асами, мусорами? Оскаржуйте постанову принципово, не то я вам допоможу. Підписуйтесь на канал. Да. Так що такі, друзі, блядь, чорти, мусора. І вони вже вкотре мені попадають на мій канал, як там, тіктокер чи ще що то вони там говорять. Так що давайте, друзі, далі буде.